Всім доброго ранку, хто куди, а ми на заняття в коледж. Канікули закінчились у нас. Ще цей понеділок, слідуючий понеділок і 29 квітня у нас екзамен. Якщо ми здамо, ми отримаємо документ знання англійської мови Є1. І що хочу сказати, говорить по-англійськи, коли ти учиш англійську мову, проще, але зрозуміти англійців важко, хоча вже я тут ось який час, але вони говорять ну зовсім незрозуміло. А у нас сьогодні вітер, холодно, похолодало і дощ. Така погода не дуже приємна. Хочеться сонечка вже, ну, чекаємо. Все, відзанімалися. У нас сонце світить, але не гріє, холодно. Дуже великий вітер сьогодні. Але зараз чоловік поїхав на роботу, а я в центр. Десь тут мене чекає дочка. Йдемо по магазинам. І зараз йдемо все вдоль канала. Лебедів дуже багато. Ось такі лодочки.
Ось люди тюльпанчики висадили.
Ага.
Квіти англічани люблять, садять їх усюди.
Де є можливість, там і садять. І на таких лодочках, я вже вам розповідала, вони живуть тут. Але хочу сказати, що такі лодочки мають не бідні люди. Так що якщо живуть тут, це просто їхня насолода. Вони люблять життя на воді.
Вони не живуть, ні, вони не живуть.
Ну так, вони не живуть тут, ну можуть літом вони тут і як дача.
Літом, як їхня лодка, вони по ній, як дача по-нашому.
<laughs> Тільки, як дача, тільки та, яка передвигається по воді.
Вони ж їздять канали ж усі в Англії між собою з'єднані. Вони всі по каналам їздять, тоді по всій Англії.
Так, я це казала, що цей канал з'єднується, можна до Лондона доплисти і до міста Бат, до Брістоля ось по цьому каналі.
До Бристолю, да.
Тому вони, ну я мала в виду літо, влітку можуть тут жити, ночувати.
Але є деякі живуть, деякі продали дома, в мене клієнтка продала будинок чоловік, купили лодку, виплатили кредит, у них здорова лодка.
Ну, я казала, якась твоя клієнтка, яка владелиця цієї маріни.
Там і кухня. Да.
Зараз ми пройдемо, я скажу. Бо тут погано чути. Тут вода бурхлива дуже. Ой, покажу, дивіться.
Вода тече під таким напором. Дочкина клієнтка, які володіють цією мариною, парковка для цих лодок, будемо говорити так.
Ну, якось вони до цих лодок прийшли, наверное, до цих, бачите, здорово.
Ага. Це, можливо,
Баня, в них там і камін є, і все.
їхній будинок. Ну, тут така старенька, я не думаю, що
Ні, не старенька, а далі голуба.
А,
Припаркована стоїть.
то вони живуть. Тут є такі прям лодки, які внутрі там тут в усіх лодках і дача, дача, і душ, і туалет є, і посудомойки, і оце на таких особливо великих, тут декілька спалень, і душі, і посудомойки, і стиралки стоїть усе.
Понятно.
І вони тут путешествують. Дуже гарний канал, люблю гуляти вдоль нього, але сьогодні просто вітер, така погода, скоро почнуться гарні дні, сонечко, і ми підемо ще в другу сторону, да, будемо говорити так. Там дуже гарно, зелено. Ось така марина тут стоять. Ось на одній з таких великих лодок живуть хазяїни цієї марини.
А може і там, я не знаю. Приїхали вигуляти Оскара, а тут така краса. Гляньте, який маленький поні. Кошанькає. Вкусняшечка. Оскар замітив лошадку. Поні, замітив поні. І не може понять. Оскар, this way, come. Оскар. Дивіться, яка краса, все всіяно такими квіточками. Lake.
Я не знаю, що це за кущ такий квітне, але він все літо і всю осінь такого кольору. Оскар накопався в річки.
А тепер ось Оскар кайфує, спить, відпочиває. Наш парень, да? І покажу вам невеличку покупочку. Ми збираємось в дорогу, як я вам казала, і їдемо в таке місце, де кажуть, бережіть всі свої речі, телефони, гроші, все, що у вас є дорогоцінне, тому що в тому місці дуже розвинена крадіжка, дуже багато туристів там. Ну і тому я вирішила купити таку сумочку, не знаю, що вона береже, ну купила собі. Ну а ви під відео можете написати, угадати місце, куди я їду. Пишіть, хто що думає, що це за місто. І також підписуйтесь на мій канал і ставте свої лайки.